США здійснили тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен три», <laughs> прекрасна назва, здатної нести ядерний боєзаряд. Пролетіла ракета чотири і дві тисячі миль і успішно досягла запланованої цілі. На жаль, запланована ціль була не Москва, <laughs> кудись в інше місце воно полетіло. Е, розвиток подій, м, чи когось це налякало, чи будуть ще пуски вже з правильними цілями від США?
Ну, карта праці у нас випадає, е, момент перевірки. Насправді, от е, тут основний момент використовування цієї зброї, він полягає в тому, щоб перевірити, як стріляє, як працює, чи працює взагалі, я б так сказав. З якою метою? Метою нападу. Я думаю, що це більше тестування для того, щоб зрозуміти, що в разі чого ти можеш дати відсіч, відпір, і в тебе немає реального розуміння, чи працюють всі процеси, від котрих життєво, котрі життєво необхідні для того, щоб мати можливість втримати контроль, втримати ситуацію, щоб не було такого, що там, як з другою армією світу за три дні. Що ми потужні, сильні, всім допомагаємо, знаємо, як закінчити всі війни, а коли мова буде йти про твою країну, ти не зможеш вплинути на перебіг подій. Тобто тут немає такого, що є якийсь план конкретний махати по ворогу. Більше це момент тестування для розуміння того, як працюють всі процеси і системи.
Працюють?
Таке насправді, я б не, ви просто сказали, що воно успішно реалізовано з нюансами.
Так написали.
З нюансами, тому що після, після, після мови в розкладі така, що ти починаєш е, вмикати режим, коли голови летять.
М. То може воно у всіх а, е, е, ядерна боєздатність десь на такому рівні? Вона наче є, а наче і фіг його знає.
Тут мене більше е, насторожує, що це ці тестування вони будуть спричиняти певну ланцюгову реакцію. Я думаю, що зараз всі вирішать активним чином перевірити, е, перевірити працездатність. Е, так, карта страшного суду на обмежений вибір. Перевірити, перевірити свою працездатність і е, зрозуміти, чи готовий ти е, до війни. Війна ж це не просто назвати Міністерство оборони Міністерством війни. Це багатокроковий план, котрий потребує перевірки, тримання руки на пульсі і перезапуск. Тобто воно виглядає так, наче зараз з цими тестуваннями вони просто готуються до глобальної війни, до великих, до нових процесів, в котрих ти не можеш вдарити обличчям в багнюку.
К Н Д Р готується до можливого саміту на вищому рівні між диктатором Кім Чен Ыном та Трампом, оскільки цю ідею висунув Трамп під час свого нещодавнього візиту до Азії. Давайте подивимося, чи реально буде ця зустріч Кім Чен Ин і Трамп. І сьогодні це знову виходить на тлі повідомлень, що за осінь ще, по-моєму, п'ять тисяч північнокорейців відправили до російського війська.
Зустрінуться. Зустріч нас випадає. І? І що?
І
І нічого. Побалакати. Ну, ні про що. Без пожинання плодів, без результатів, пусті розмови. Е, немає складової, що ця зустріч, вона як... Тобто виглядає так, наче Вася з Колею зустрілися поговорити про життя. Пуста зустріч, котру ти будеш намагатися намалювати як визначну, величну і прав... Ну, я не знаю, як.
чудесно, у Трампа ж все чудесно.
Презентація чудесна, да, чудова зустріч просто. З одного боку, воно виглядає дуже дивний розклад, бо ми залишаємося, обидві сторони залишаються задоволеними, обидві сторони е, ведуть розмову, діалог, але при цьому кожен виходить зі своїми якимись кардинально протирічними незалежними позиціями і е, ніякого впливу, крім того, щоб себе якось отримуємо. Трамп і Кин, Ін. А, оно, воно в розкладі випадає так, що Трамп залишить після е, таку, такий меседж, що він там порозмовляв і е, з такими темпами він, скоріш за все, конфлікт між Південною та Північною Кореєю вирішить, це буде чергова його перемога. А, а у пана Ина буде розкази для свого населення, для свого е, своєї аудиторії, що ось бачите, навіть ця руда мавпа прийшла просити в нас допомоги, але ми подумаємо, тобто викривлена правда, кожний тріумфатор в при цьому, що один, що другий не зробив жодної дії або поступки.
І нова війна.
Тобто така пир во время чумы, ярмарка тщеславия.
А чуєте, м, а цей, м, щось важко формулюються думки, можливий взагалі, е, можлива зміна влади е, в Північній Кореї? З, е, да?
Можливо. Можливо, але питання в тому, що це не той випадок, що ми змінимо щось фігове на щось ліпше.
О, боги.
Тобто, більше того, це все розраховано все ж таки на більш довготривалий період. І там, до речі, дуже сильно змінився розклад після того, як Корея почала активно там товаришувати з Рашкою. І, як, ми, як по мені, вони будуть намагатися якось вплинути а, на те, щоб цей режим змінився.
Рашка?
Да, тобто, поняли, воно, воно за розкладом цікаво випадає. А, ти будеш впливати на ситуацію таким чином, щоб е, простимулювати процес е, більш глобального контролю. Це класичний розклад співпраці Росії з будь-ким. Тобто, як з Україною, ти контролював велику частину країни, в тебе було там маріонеточне правительство і тому подібне, але тобі здавалося занадто мало, ти хотів більше, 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 ти втрачаєш контроль над ситуацією. Та сама ситуація була з Молдовою, та сама ситуація е- може програватися і по сценарію Кореї. Тобто в тебе, в принципі, не, по, не все так погано, але ти сам зруйнуєш, сам посієш це гниле зерно.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.